Перше – обов'язок. Тобто це не касається тільки проповідників, це касається кожного християнина. Тобто це не говориться, що я за кафедрою і я проповідую. Ні, це треба робити кожен день. І друге говориться, що горе мені. Давайте ми над цим задумаємося.
Ну, я розумію цей вірш, якщо ти проповідуєш Слово Боже, то це ти не повинен цим хвалитися, тому що ти проповідуєш Христа, а не
Коли ти проповідуєш Євангелію, ти не маєш чекати, що, наприклад, після проповіді до тебе хтось підійде і похвалить тебе і скаже, який ти молодець, бо це є твій обов'язок звіщати Біблію людям.
То я не повинен гордитися цим і що я такий молодець, тому що це наш обов'язок. А навпаки, коли я не роблю це, то це буде мені труба.
Коли ви не будете звіщати Євангелія чи доброї звістки, ви будете грішниками.
Ну таке не знаю, треба ще трошки подумати. Буду старатись звіщати добру звістку людям.
Практикуючи, звіщаючи Божу звістку в власному житті, показуючи прикладом і поступаючи по совісті, яку Бог мені дав.
Стараюся проповідувати і показувати Євангелію, Євангелію через своє життя навколишнім.
Практикую, що якщо мені комусь вийшло сказати добру звістку, то це все Божий устрій. І стараюсь проповідувати, щоб не було мені горя.
Я стараюся проповідувати Слово Боже людям, які окружають мене, і не, не гордитися цим, бо це мій обов'язок.
Звіщаю друзям, коли на навчанні, і одногрупникам, і також сусідам, якщо є можливість на це.
Стараюсь донести істину людям, донести Євангелію Слово Боже.
Значить, в нас є два фронти. Це церква і люди, які мене оточують. В церкві це проповідь за кафедри, також спів, це також є проповідь. А окружаючим людям це більшість мої, моє добро, моє життя і, ну, допомагаючи людям, які окружають мене.